Є домовленості і доволі конкретні. Погоджено з американською стороною, що сьогодні може початися припинення вогню щодо нашої енергетики. Ми вважаємо, що після публікації відповідної заяви щодо результатів зустрічей і всієї роботи команд сьогодні можна переходити до тиші щодо енергетики. Також команди обговорили, як повернути більше безпеки Чорному морю, нормальному судноплавству. Для України принципово важливо звільнення наших людей з російського полону, військових, наших цивільних, а також наших дітей, які примусово вивезені російськими окупантами. І я вдячний Америці.